До третього питання. Перед початком розгляду цього питання я хотів би представити вам виконуючого обов'язки начальника філії Обухівське районне дорожнє управління ДП Київське дорожнє управління Сисельського Сергія Мечиславовича. Будь ласка, представтесь. Це обов'язково. Коли почав випадати сніг, ніхто не знав, кому звертатись і кому дзвонити. Ви представтесь.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, Сельський Сергій Вячеславович, виконуючий обов'язки начальника філії Обухівського райду. Працюю з 3 грудня, поки ознайомлююсь, якби вступив в саму зиму, в самий снігопад, тому роботи зараз дуже багато, багато проблем, в принципі, але в даний момент, я думаю, що справляємося. Може, у вас є якісь запитання?
Телефон.
Так, телефон обов'язково. 098 580 16 10. Сісельський Сергій Вячеславович.
Будуть запитання до Сергія Мечиславовича?
Дякую.